Скринінгу підлягають особи, котрим вже виповнилося 40 років і більше, і через 30 днів після дня народження вони отримують повідомлення в Дію. Це для тих наших пацієнтів, котрі мають власне і користуються платформою Дія. Отримавши пуш-повідомлення в Дії, потрібно його прийняти і, відповідно, або замовити картку Дія, або скористуватися уже наявною. І на протязі 7 днів на карту поступлять кошти, а саме 2000 гривень, які можна використати для проведення скринінгу 40+. Це було для тих наших пацієнтів, котрі користуються Дією. Є частина людей, котрі не користуються і не мають своєї платформи в смартфонах. Для них передбачена інша послуга, тобто це є запис через ЦНАП. Тут розпочати потрібно з того, що потрібно звернутися до банку-партнера, які підтримують цю ініціативу держави. Наразі це в нас є Монобанк, Приватбанк, Райфайзенбанк і Укргазбанк. Тобто потрібно звернутися до них і замовити собі пластикову карту. Отримавши пластикову карту, відкривши рахунок, так само на протязі 7 днів кошти, а саме 2000 гривень, надійдуть для того, щоб надалі пацієнт міг звернутися до закладу охорони здоров'я і записатися на скринінг. Отримавши таку карту, потрібно звернутися у ЦНАП, там, де співробітник вибере власне заклад і через Дію подасть заявку на проходження такого скринінгу. Перелік закладів, він буде розширюватися і він буде публікуватися на різних платформах. Міністерство охорони здоров'я створило платформу якраз під цей скринінг, яка називається «Скринінг здоров'я 40+», і однією із опцій цієї платформи є така, що, ввівши область проживання, можна побачити, які заклади, котрі надають дану послугу, є у безпосередній близькості до пацієнта. Тобто це принцип мапування. Тобто, бачачи заклад найближчий і найзручніший для пацієнта, можна туди звернутися в телефонному режимі і записатися в зручний час і в зручний день. Якщо ми говоримо про власний візит, то, прийшовши в назначений день, пацієнт отримує необхідний спектр послуг, які передбачені даною програмою. І для того, щоб пройти ці всі послуги, отримати, по-перше, не потрібно жодного направлення лікаря, і пацієнт може звернутися в будь-який найближчий заклад охорони здоров'я, який надає такі послуги незалежно від місця проживання. Тобто, якщо я проживаю в Ужгороді, а захочу це зробити, до прикладу, в місті Львові або в місті Києві, то абсолютно немає жодних перешкод і жодних бар'єрів для мене, щоб це зробити.